Лот дитячого одягу Reserved, теплесенька жилеточка, також теплесенька куртка. Така також теплесенька сто двадцять два. Жилетка теплесенька. Дуже класний джинс, м'якесенький, такий приємний до тіла, сто шістдесят чотири. Таке подовжене пальтішко, дуже класна модель, також якість сто двадцять два з підкладочкою. Штанішки баєчка сто сорок шість. Така домашня кофточка, регланчик сто двадцять вісім, така худі на замочку, спортивні сто п'ятдесят два, така велюрочка домашня, колодочки на підтяжечках, чоловічки сто сорок, регланчик вісімдесят, костюмчик, піжамка сто тридцять чотири, сто сорок, жилеточка сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, також такі класні котонові штани, спідничка сто п'ятдесят вісім, блуза сто п'ятдесят вісім, сто двадцять два, така трикотажна кофтинка, дуже приємна до тіла, джинсики, світшотик, баєчка сто двадцять вісім, спортивні штанішки сто шістнадцять, дуже класна серединка, така м'якенька трьохниточка. Джинси сто п'ятдесят два, гарна модель, дуже приємний джинс. Така серединка трьохниточка, класна така футболка на такий подовжений рукавчик сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім спортивні, футболочка сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири худі на замочку. Такий джинсовий піджачок, також дуже класний, така серединка котонова підкладочка.
Складне кавове замовлення? З Philips Latte Go все просто.
Також джинси дуже гарної якості та моделька.
Свої улюблені кавові напої помилуй. Який би не був вибір, з Philips Latte Go
Тут у нас іде білизна.
для улюбленої кави вдома. Супероптік Компліт для очей полегшує неприємні симптоми сухості, втоми та подразнення.
Білизна йде на сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, колготочки.
Краплі потрійної дії на зволоження, заспокоєння та регенерацію поверхні
Колготки йдуть на сто п'ятдесят вісім. Тут йдуть шкарпеточки, також колготочки.
Одна крапля – потрійний ефект.
сто п'ятдесят вісім, рукавички. Тут йдуть шкарпеточки також, також шкарпеточки. І аксесуарчики. Теплесенький шарф, теплесенький баф, ось такий теплесенький флісику, теплесенька шапочка, така трикотажик шапочка, шкарпеточки. Ось така сумочка, дуже гарна до образу. Теплесенька на флісику шапулечка, така теплесенька, така також серединка тепленька.
Everybody asking how we doing, say we good.
Серединка також йде тут флісик, такі кросівочки на розмір тридцять п'ять. Ось такі черевички йдуть на тридцять один, дуже гарна моделька. Такі йдуть кросівочки на розмір двадцять два двадцять три, також такі теплесенькі. І от такі дуже легесенькі, така дихаюча сіточка. Такі йдуть в розмірі двадцять три.